Так, друзі, всім привіт. Отака копаночка, це мого товариша. Зараз ми йому в копаночку зарибимо отаких чудових карасиків. Я купляв карасики на зимню рибалку, на щуку, на жерлиці. Ну, пару раз виїжджав. От і все. Зараз уже льоду немає, і я хочу запустити йому ці карасики йому в копанку, щоб вони тут росли. Опа! Все. Зараз вони порозпліваються. Вода чиста, як стекло. Все, хай ростуть. Може, колись половимо. Ну, я в його ловив тут на боковий кивок непоганих карасиків. Хай підростають.